Так, всім привіт! Зараз ми біля силосної ями, вже вона засиплена. Також загородив її плотом, щоб бички не виходили б. Тому що, думаю, можливо, ногами попробивають плівку, то буде портитися. Так як я раніше говорив, електропастуха забрав, то що вона буде протягом зими так загорожена, то щоб бички ходили б, електропастух не щолкав би їх. Зробив його, знаєте, тако під старинку. Це лати, де ми з криші знімали, де прикривали хліва. Вже вони лежали, щоб на дрова їх порізати, але думаю, що ще витримають. Коли там немає чогось такого цікавого для бичків, то вони не дуже його перевіряють на міцність.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз прийшли ще до бичків, вони в нас сьогодні закриті. На сьогодні зранку і на цілий день передають дощ, то вже ми не хочемо, щоб ходили по вулиці, щоб і мокли, пастись вони так і не дуже схочуть таку погоду.
Ну, хай сьогодні побудуть закриті.
В хліві тепло, хай їдять, лежать, а то будуть по вулиці ходить, мокнуть да мерзти.
Зараз добре похолодало, вже трохи мух поменшало. Не так вже їх заїдає.
Більше то нічого, а маленькі то хочеться, щоб хай ще трохи по хліві побудуть в таку погоду.
О, що паутиння буде тепліше зимою, знімати не будемо. Зараз заховалися від дощу. Сьогодні зробимо такі невеличкі підсумки по нашому силосу. Якби я підрахував вдома, більш-менш позаписував його так. Це не те, що воно вже буде точно гривня до гривні, але взагалі, що в нас вийшло виростить кукуруз, заготовить її, засипать, чекати, чи вдасться, чи не вдасться, щоб кормити бичків. Таки зробили невеличкі підрахунки. Перша наша ділянка там було 72 сотки, а друга ділянка 29 соток. На перша ділянка, де 72, це якби, та бачили, збоку виходить, поля гуляють, люди не обробляють. Це не те, що ми самі розумні, ми посіяли, хтось не сіє. Це в нас рік такий був для кукурудзки позитивний. Якби дощі проходили, коли кукурудзі потрібно було, то вона так виросла. А там взагалі такий пісочок, сантиметрів 15 родюча земля, далі починається пісок, який можна брати на штукатурку, і вигарає. 2 тижні немає дощу, і воно просто вигарає. Через це так люди вже позалишали такі слабші землі, обробляють кращі. А друга ділянка там де 29 соток, там така більш-менш земля непогана. То отакі сума в нас вийшла 33 600 загальна. Ну і зараз по порядку почнемо. Перша площа 72 сотки, друга 29. Ну, рахуємо 1 гектар. Там 1 гектар і 1 сотка.
Так, починаємо. НПК плюс карбамід 7200. Посівний матеріал 65 тисяч ми сіяли, 3 тисячі гривень. Гербіцид плюс оприскування трактором з паливо 950 гривень. Цинк плюс бор, дві обробки. Ну, плюс оприскування також на паливо. Це 1000, сам цинк і бор 500 гривень на паливо. Оранка 20 літрів 1000 гривень. Паливо я рахував соляру по 50, культивація 10 літрів 500 гривень. Робота румом 5 літрів 250 гривень. Посів самої кукурузки 10 літрів 500 гривень. Силосний комбайн 130 гривень сотка, це 13 тисяч. Привозка 5 прицепів по 600 гривень, це 3 тисячі гривень. Трамбовка 15 літрів солярки, це 750 гривень. Закваска літра 350 гривень. Плівка 1600 гривень. І все. І виходить отака сума в нас. Якби оцей силос, що у нас він зараз лежить вже в ямі. Можливо, дещо неправильно буде того, що ми не знаємо тонажу, але так я говорив, що орієнтовно там виходить десь 30 тонн. 30 тонн. І так приблизно більш-менш ми ще не маємо такого великого якби досвіду у такій годівлі, але біля 20 бичків можна викормити, коли відкрити його приблизно десь, можливо, у жовтні і десь до травня їх кормити. Коли комбікорму так добряче ще підвантажувати і сіна по жмені кидати. Ну, сіна небагато. Приблизно отакі бички, того що, ну, є різниця, коли бичок 400 кг починає їсти силос, а є різниця, коли такі невеличкі, по кілограм 200, можливо, поки до силосу будуть по 300 кг. Отут, де заготівля по 130 гривень за сотку, це якби у нас такі розцінки вони діють. Ну, коли людина там набиває на одну корову, там 5-7 соток, а коли вже більше, наприклад, у нас такі більші об'єми, то хлопці роблять знижку, так само доставка. Це воно стосується так у всьому. Коли, наприклад, ми тюки також заготовлюємо, також хлопці скидають, того, що у нас такі більші об'єми. Коли комбайн, коли більші ділянки, там гектар в одному місці, а коли людини 5 соток, то вони також скидають. Чим більше всього, тим вигідніше виходить. Що по заготівлі силосу, наприклад, силосу і всіх кормів, та саме по здачі. Минулого разу, коли ми поздавали бичків, то там писали, що у нас такі ціни менші. Ну, але це у нас в Рівненській області. І вони такі там, по-моєму, три бині. Я тоді обдзвонював, то більш-менш ціни однакові йдуть по бійнях. Ну і коли пару бичків, то вже, звичайно, ніяку область іншу вони не повезуться, а коли вже більша партія, то вже можна поцікавитися десь в другому місці. Що ви, дикуни? Дніпро. О, це наш бичечок. Ну, бо, знаєте, запитували нас по ціні, що вийшло заготовить силос, то ми думаємо, зробимо такі вже невеличкі підсумки, більш-менш підрахували. Ну, там і дивлячись, як хто рахує. Наприклад, амортизації я не враховував, але тут таки понакидав по паливу. Наприклад, там оранка, коли піщана земля, трактор візьме літрів 14, тож там глибоко, ну, глибоко не ораю, і воно не важко трактору. Тут я 20 літрів накинув. Культивація також 10 літрів не піде.
Можливо, з дорогою літрів 7 яких там. Але ми забули врахувати, що ми пересівали одну і другу ділянку. Також і не враховуємо.
Нам і для себе цікаво, скільки.
Ну. О, прийшов. Бачиш, що вас чекає, щоб ви з'їли б. Два червоних бички, вони рішають, хто з їх старший тут буде. Тоді ще також нам писали, яка врожайність кукурузи була б, щоб її змолотити, а не на силос, щоб зерном скормити. Так ми не знаємо по врожайності, ніякого року не знавали. Ну, в цьому році вже будемо знавати, того, що у нас демо ділянки по посіву кукурудзи. Але все одно силос економить все, сіно, комбікорм, і бички себе гарно почувають.
І та сама кукурудза з'їдається, якби змолотить.
І стебло, і все підряд, ну. Та трохи подивлюся, вже бачиш? Нам писали, що залоби не треба гладити, бо потім будуть чухати боки нам.
Треба вже палку брати. Вже треба добре оглядатися, де вони. Рижик, а ну!
Рижик, Рижик, ти що? Ого! А може це, що ми називаємо Рижик, в тому році у нас Рижик був за старшого тут. Також нікого не підпускав, крім мене, у хлів.
Треба палку брати вже мені. Дубчика.
Треба шокера купляти. Добре, будемо виходити. Зараз ще пшеничку покажу. Також ще одна пшеничка приїхала на демо посів до нас. Оп, по молодіжному перелізаємо. Через двері не виходимо.
Сьогодні Коля побачив перший раз, як Рижик так скочив до мене. Я теж так не очікувала. То вже, каже, хлопців пускать не буде всередину, вони так люблять, вдівають чоботки, солому скидають з вишок, попідстеляють тут уже. Пораються, до Дніпра заходять гладить, але все рівно ж біля всіх ходять.
Їм найбільше подобається це, коли солому тюки скидать. Зразу питають, скільки, і тоді там спорять, бо що буває часом три тюки, пару днів не підстеляємо, а тоді три тюки кидаємо. Тож треба комусь два, а комусь одного, то тоді вже така суперечка починається.
Хоча, здається, ти на місці, але все рівно ж не тут.
Ну.
І на вулиці, що працюєш, або чи коло великого бичка. То вже будемо добре знати. То може й добре, що ми побачили, щоб так діти не заходили.
Бо бичок є бичок.
Також писали на рахунок землі, що ми засипаємо, що можна просто скатами приложити. То я хто знає. Якось нам трохи страшнувато, тому що у нас, коли не буде силосу, то вже не буде, не вистачить ніяких кормів без силосу. Так ми себе страхуємо. Можливо, я дещо слабовато затрамбував, чи бактерію нерівномірно вніс, а так все одно там цього разу, можливо, сантиметрів 30 вийшло з землі зверху, вона прижме, повітря повиходить. Ну, але недоліки, звичайно, є це, що більше роботи, і тоді відкидати. Хоча трактором заберу так по максимуму землю, але там все одно руками прийдеться. Ну, коли набираємо, то земля сиплеться буває. То поки що ми не готові до такого приложування. Буде більше тракторець, затрамбуємо краще, зробимо все ідеально, то тоді можна буде положити. Бо там вони ложать плівку, тоді зверху ще якусь таку тканину від самих механічних пошкоджень, щоб пташечки не розривали б, і тоді вже прижимають. Ну, але плівки, оцей рулон був 1400 у нас вийшов, і там пару метрів докупили, по-моєму, 1600 чи 1700. Якби на 30 тонн також не дуже така велика сума. Ну, але роботи більше, звичайно, коли землею засипаємо. Це як в тому анекдоті. Я знаю, що Сірко, і бачу, що Сірко, а срать не перестаю. Пшениця до нас приїхала ось така від RGT, сорт Reform. 150 кг маємо її, то таку ділянку виберемо, щоб вона була в одному місці. Ну, знаєте, калібрують вони всі ідеально. Гарний буде посівний матеріал. Так, що будемо вирушати, ще зайдемо до хазяїна, глянемо нашого, самого старшого. Ти так не підходь, бо тоді теж того разу, коли ти підходила, то він так трохи скаче. Що ти, Буян?
А як трактором чистив, то навпаки так не дуже агресивно.
Ну.
Просто так підходив ближче до стінки.
Зараз приїхав на поле, де ми вчора переорували. Думаю, зразу, поки так не дуже пересохло, постараюсь розбити грудку. Приїхав культиватором. 2 метри культиватор ширина. І працюємо. Але так бачу, що не дуже якби ще розбивається. Тут є такий момент у нас, земля така глиниста, коли гарно розсипається. А сьогодні якось не думаю, що пізно, того, що ще волога трохи є, але можливо рановато, ще треба почекати який день. То зараз зроблю діагональ в одну сторону, тоді все-таки зроблю другий слід у протилежну, щоб так трохи по максимуму виробити. Ну, а де не зроблено, то так виглядає.
Зранку Коля не планував ще їхати, хотів почекати днів два, але ближче до обіду каже, поїду, щоб не було й пізно. Така в нас тут земля, що вона трошки вакша для обробітку, але на ній набагато гарніше росте. У нас тут недалеко була і малина, і грядочки.
Зараз зроблю вже по другому сліду, то вже дещо краще грудку розбиває, таку протилежну діагональ. Вже трохи веселіше їхати, не так стрибаєш по кабіні, бо по першому таке собі заняття було, як на конику їдеш. Ну нічого. Ну тут межа видно. Отут, а це після першого така грудка остається. Добре, будемо продовжувати.
Зараз заїхали на поле, де в нас кукурудза. Тут така ділянка невелика, біля 15 сотих. Останній раз тут були, коли ламали кукурудзу варить. Ну, я була тоді останній раз.
То ти була, ну, ми з хлопцями заїжджаємо часом. Глянуть, що до чого. Тут, бачите, на поворотах трохи так повітоптував, то що оприскувачем розвертався, а поле в поле пирається, дороги немає. Така рідкувата, нічого. Зайдемо, глянемо трохи в такий масив більший. На цьому полі, я так думаю, що можливо буде у нас рекорд по врожайності. Тож тут і земля така жирнувата. Поки я держу проходно, трохи в сам масив зайдемо.
Отак. Можна, в принципі, пару штук розмотати качанчиків. І тут, бачите, по одному качану, добре, що другого немає. Ну, такі муляж тільки. Але один то гарно розвинений. І думаю, що, можливо, цей дощик трохи додавить ваги нам на нашої кукурузки, поналивається ще зерно. Там далі трохи зеленіше йде. Ну, так зроблю. Такі качанчики. І далі так само по одному йде. Я тоді рахував, тут виходить в середньому 18 рядів. Один качан має. О, далі. Також непогано. Глянемо. 4, 5, 6, 7. Цей 20 попав. Тут у нас кукурудза посіяна від компанії Bayer ДКС 3805. То будемо спостерігати. А що спостерігати? Вже зараз декілька тижнів будемо обламувати її.
Дякувати Богу, дощ іде. Коля каже, де яка зеленіша, то ще трошки і качан буде налити більше. Та й скоро вже будемо озимину сіяти. То на все добре дощ. Будемо вже їхати додому. Сьогодні у нас такий маленький вихідний. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!